Наступний сюжет точно не залишить вас байдужими. Сьогодні ми розповімо вам про дев'ятьох маленьких пухнастих створінь, які з'явилися на світ у нашій громаді та зараз відчайдушно потребують люблячих родин.
Горішні плавні не байдужі до долі маленьких безпритульних створінь. Дев'ять пухнастих малюків, що з'явилися на світ від бездомної собаки в одному із сіл Горішньоплавнівської громади, чекають на своїх майбутніх господарів. Спочатку їх було десятеро, але одне крихітне створіння вже знайшло затишок у новій родині. Тепер же волонтери з особливою турботою опікуються чотирма жвавими дівчатками та п'ятьма допитливими хлопчиками. Минулої суботи, попри прохолодний вітер, що гуляв горішніми плавнями, небайдужа волонтерка Дар'я Співак знову вийшла на звичну вже для багатьох мешканців локацію біля центрального ринку. Вона чекала на тих, хто готовий був подарувати домівку дев'ятьом маленьким безпритульним цуценятам. Ці суботні зустрічі стали доброю традицією з приходом весняного тепла. На роздачі ці малесенькі створіння переважно спали, довірливо притулившись одне до одного. Лише зрідка їхні сонні оченята несміливо розплющувалися, відображаючи розгубленість і потребу у захисті. На жаль, жоден з малюків не знайшов нову домівку того дня. І наразі дев'ять милих цуценят все ще чекають на своїх майбутніх господарів. Волонтери щиро вірять, що серед мешканців Горішньоплавнівської громади обов'язково знайдуться ті, хто відгукнеться на їхнє безмовне благання і відкриє двері свого затишного дому, щоб подарувати цим крихіткам справжнє щастя, сповнене турботи і безумовної любові. Подаруйте їм не просто дім, а шанс на повноцінне та радісне життя.